Усіх вітаю на каналі групи компанії варіус. Мене звати Павло. Сьогодні пропоную вам чергове відео про серію верстатів від компанії DN Solutions. Йдемо послідовно. Попередньо розглянули серію обладнання вертикально-фрезерного типу. Та плавно переходимо до серії обладнання більш потужного типу. А саме почнемо з верстатів DBC. Серія DBC пропонує широкий асортимент обладнання, включаючи компактні та великі моделі, а також верстати для важкої та високошвидкісної обробки. Дані верстати призначені як для обробки невеликих простих деталей, так і важких габаритних виробів складної форми. Підвищена ефективність завдяки високій жорсткості та високій точності конструкції. Конструкція високої жорсткості та високої точності була створена для підвищення продуктивності механічної обробки в умовах високого навантаження. Високоміцні коробчасті напрямні розроблені на основі проекту структурного аналізу. Поворотний стіл осі Б оснащений високоточним енкодером в якості стандарту. Стабільні характеристики механізму подачі при високонавантаженій обробці заготовки. Підвищена зручність та продуктивність. Серія DBC відзначається широким спектром опцій та індивідуальних функцій керування, що забезпечують максимальний комфорт користувача. Автоматична зміна інструментів ATC, автоматична система зміни палет APC, різноманітні насадки для голови, функція AZ Work. Серія поділяється на три типи верстатів. Компактний тип, серія DBC, зменшені габарити для обробки деталей малого та середнього розміру. Компактна конструкція дозволяє розмістити потужний верстат на обмеженій площі цеху. Багатоцільовий тип, як стандарт, серія DBC другого покоління. Стандартний верстат, що був модернізований з високою потужністю та високомоментним шпинделем для обробки середніх і великих заготовок, а також різні пакети підтримки обробки і верстати для обробки великих заготовок. Верстати серії DBC оснащені шпинделями, які мають підтримуючі високожорсткі підшипники, спеціально розроблені для високого осьового робочого навантаження. Крім того, шпинделі цієї серії мають додаткову посилену жорсткість, що забезпечує покращену продуктивність різання, навіть коли вісь W перебуває у висунутому положенні. На слайді представлені моделі верстатів та можливі для них оберти від 2 до 6 тисяч обертів за хвилину, а також діаметри розточувального шпинделя. Основна конструкція серії спеціально розроблена для різання важких заготовок і досягнення високої якості обробки. Завдяки литій станині верстат має виняткову жорсткість. Додаткова продуктивність верстата була ще більш підвищена завдяки структурному аналізу внутрішньої реберної будови.
Конструкція станини та рухомої конструкції колони з низьким центром тяжіння для мінімізації вібрацій підходить для важких навантажень. Оптимальна конструкція столу та його основи дозволяє мінімізувати деформації, спричинені важкими заготовками. Мінімізація деформації та вібрацій завдяки ребрам М-типу всередині ложементу. Для посилення сили кріплення верстату до фундамента передбачено спеціальний вирівнюючий блок. Це значно спрощує та прискорює встановлення обладнання. Система напрямних розроблена зі звуженою будовою для мінімізації крутного моменту осі та забезпечення плавного руху. Чотирьохрядні радіально-опорні кулькові підшипники та кульковий гвинт. Обидва кінці напрямних валів спираються на чотирьохрядні радіально-опорні підшипники. А для переміщення по осі використовуються високоточні кулькові гвинти з низьким рівнем шуму. Поворотний стіл. Поворотний стіл оснащений високоточним кодером окремого типу, що встановлюється в центрі столу як стандартна опція для досягнення точного обертання осі Б. Ця технологія є запатентованою розробкою компанії. Фіксуючий штифт для позиціонування з кроком 90 градусів. Шестерня редуктора для валів осей X та Z. Сервонавантаження по осі X було зменшено для забезпечення стабільної подачі важких заготовок. Осьова тяга для осі Z була збільшена для поліпшення ріжучих характеристик. Автоматична зміна інструменту ATC, застосування серводвигуна для інструментального магазину та приводу каретки значно зменшує навантаження на гідравлічну систему всього верстата. Щодо специфікації використовуємого інструменту. Максимальний діаметр звичайного інструменту становить 130 мм, торцювального 250 мм, а розточувального до 400 мм або опціонально до 600 мм. Для розміщення інструментів торцювального та розточувального типу з максимальним діаметром слід залишити сусідні слоти магазину порожніми. Максимальна довжина інструменту може бути до 600 мм, а максимальна вага інструменту становить 30 кг. Ємність магазину на 40 позицій. Опціонально можна розширити до 60, 90 та 120 позицій. Одна з найкращих, на мій погляд, функцій – це автоматична зміна палет. Поки верстат обробляє заготовку, наступна заготовка вже встановлюється на резервну палету. Після завершення обробки поточної заготовки резервна палета автоматично змінює поточну, готуючи верстат до наступного циклу обробки. Можливість одночасного монтажу та базування заготовки під час обробки дозволяє значно підвищити продуктивність вашого підприємства. Для правильної роботи обладнання важлива ретельна очистка його робочих зон для високої продуктивності та безпеки. Серія DBC оснащена різними системами очистки та утилізації стружки, включаючи пістолет охолоджувальної рідини, вбудований стрічковий транспортер стружки шарнірного типу, Піддон для стружки призначений для плавного зливу охолоджувальної рідини та утилізації стружки. Підйомний конвеєр стружки. Спеціальні опції, які можуть бути доступні за узгодженням з виробником. Різноманітні голови для виготовлення складних деталей вашого виробництва, які допоможуть втілити практично будь-яку технологічну фантазію в життя. Легка та зручна експлуатація обладнання. Операційна система розроблена для досвідчених користувачів, надаючи покращену зручність управління верстатом за рахунок ергономічного дизайну. Завдяки диференційованим гарячим клавішам серія DBC забезпечує швидкий доступ до часто використовуваних функцій. Додатково продуктивність підвищилася завдяки вдосконаленому дизайну панелі оператора, який оптимізований для роботи на великих верстатах. Моноважельні поворотні перемикачі розташовані в нижній частині головної панелі керування для легкого переміщення по довгій осі великих верстатів. Імпульсна рукоятка для зручності оператора та портативний пульт керування MPG для легкого налагодження заготовки є стандартними функціями серії. На сьогодні це вся інформація. Якщо у вас залишилися питання, напишіть нам на поштову адресу або зателефонуйте. Контактна інформація знаходиться в описі під цим відео. Також залишайте коментарі. Успіхів та до побачення!